Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і щотижнева програма «Чи/я інформація». І сьогодні до вашої уваги друга частина розмови з україністкою, перекладачкою з Чехії Ритою Кіндлеровою. У Празі й Подєбрадах свого часу опинилася велика частина української еміграції після Першої світової війни та революції. Чехословацький демократичний президент Томаш Масарик, який бував в Україні і був знайомий з відомими діячами, скажімо, з Іваном Франком, дуже сприяв науковій та освітній діяльності українських емігрантів. У 1920-ті допоміг відкрити і забезпечив фінансовою підтримкою Празький український вільний університет, Вищий педагогічний інститут імені Драгоманова, Українську господарську академію в Подєбрадах, Українське історично-філологічне товариство. Рита Кіндлерова розповідає, що в спеціально створеній для еміграції у 1924 році Слов'янській бібліотеці, хоча й було українське відділення, але більшість книжок і документів так позначалися літерою «Р», як радянські, а потім російські, причому навіть ті, які фактично не мали стосунку до Росії. Про активну українську культурну, освітню і наукову діяльність належало мовчати. Годі дивуватися, чому мовчати, якщо після війни працівники бібліотеки Олександра Гайманівського, який укладав саме українську частину фонду, і Петра Зленка, не лише бібліотекаря, але активного громадського діяча, викрали, вивезли до Радянського Союзу і запроторили до концтаборів, де Зленко помер від виснаження. І це громадян Чехословаччини. І не лише їх, звісно. А документи викрадали тонами. Так лише з Музею визвольної боротьби радянські спецслужби вивезли 40 тонн документів.
Знаєте, Слов'янська бібліотека це була, власне, заснована для цієї еміграції в 20-х роках міжвоєнної як руська книговна. Її так звали дуже довгий час, але треба сказати, що від початку там було вже відділення українське, було і польське. Ну, переважно завжди воно виглядає, що в нас найбільше російських книжок та документів, тому що, звичайно, до нещодавно, власне, всьому давалось цей поличний знак, чи shelf mark англійською, в нас це сигнатура називається R, як Росія. Навіть те, що було Радянський Союз, було R. Тоді воно і під цим R страшно багато речей, які взагалі не мають з Росією нічого спільного, окрім того, що вийшли або написались під час Радянського Союзу. І були такі, потім вона почала називати Слов'янською бібліотекою ще в міжвоєнному періоді, і ця російська ще бібліотека тоді належала до Міністерства закордонних справ. Це Масарик, ці руська помоцна акція чеською, Власне, руська акція допомоги. Це найбільше було для білогвардійців. Вони їх вибирали навіть на остров. Ну, але не тільки. Звичайно, знову ж домінували ці росіяни, бо їх просто більше. Ну, що зробимо. Але тут була і в міжвоєнному періоді були ці гімназії українські, був заснований музей визвольної боротьби, з якого, до речі, до нас теж прийшли якісь речі, бо він був вибомбардований наприкінці війни. Там, наприклад, були і ці документи про республіканську капелу. Кошиць в нас там є прямо від нього підписане, як він надсилав і гроші для цього музею, надсилав їм і його видання з Америки вже тоді. І були ці приватні бібліотеки, які дійшли до нас, були школи, була ця Подєбрадська українська академія, Академія українських пластичних мистецтв і так далі. І про це мало мовчатись, абсолютно. Я як дитиною, ми жили де кілька років в селі Вшенори біля Праги, де проживала Цветаєва, якщо не помиляюсь. І в інших селах коло теж жили ці колишні емігранти, які потім або їх забрала СМЕРШ, або вони поїхали на захід, або взагалі їх там вже не було. А про це мовчалось. Ніхто, по-моєму, до сих пір про це якось не зовсім знає. І люди до цього такі трошки краще про це мовчати, що там колись жили ці люди. Бо для половини чехів росіяни це зло абсолютне, для половини це, чи половини, навіть не половини, це менше, скажімо, одна третина, яка теж слухає цю пропаганду і повторює все це. І в нас є партії, які цим оперують дуже успішно, і це дуже важко якось з цим боротись. Це щоденна робота постійно, і мій особистий досвід такий, що немає сенсу втрачати час з цими людьми. Це їхня віра. Тоді я краще буду робити щось конструктивного, гарнішого, щоб потім з цього щось було, а не сперечатися з людьми, які взагалі не хочуть навіть сперечатись. Вони мають свою правду і все, тоді чорт з ними. Так?
Рита Кіндлерова говорить про надмірну консервативність академічних інституцій, зокрема русистів, які не можуть визнати своїх власних помилок і не хочуть нічого переосмислювати, а лише нахабно обзивають навіть зараз українським націоналістом кожного, хто висловить думку, яка їм не пасує.
Знаєте, я бачу проблему в тому, що, кажу, я не в академічних сферах, я б там не могла бути навіть, просто в цьому я не зовсім хочу бути, бо бачу, що академічні сфери і університети – це найконсервативніші інституції, які міняються останніми, так? Хоча декларують, що це не так, але досвід показує, що, на жаль, так. Тоді там дуже важко просунути якусь нову ідею чи щось таке. В гуманістиці і social science це просто це жах, так? І що я бачу як велику проблему, це є Невміння русистів, тепер не говорю про росіян взагалі, так? Але про русистів як таких, академіків, невміння і неохоту переосмислити те, що вони постійно, постійно розказували, не дивились коло, не слухали. Будь-що хтось інший, або україніст, або інший спеціаліст каже, ти український націоналіст. Це нормально, я чула постійно, коли були якісь дискусії, все в 21 столітті. І ароганція. Вони дуже арогантні.
У зв'язку зі згадкою про російську пихатість Рита Кіндлерова згадала також про досвід спілкування з росіянами в Криму, надзвичайно самовпевненими і нахабними, незалежно від освіти, оскільки однією з таких нахаб виявилася працівниця етнографічного музею, яка називала українську мову діалектом і обіцяла навчити Риту справжній мові і справжній науці. Пізніше, звичайно, з'ясувалося, що вона приїхала з Мурманська. Такі екземпляри, каже Рита Кіндлерова, навіть не тягнуть на агентів, а просто корисні ідіоти. І деколи такі корисні ідіоти, усвідомлено чи ні, зумисне чи ні, відігруються на українських біженцях.
До нас приїхали дві українки в 22-му році, донька одного знайомого і її товаришка жили в нас пару місяців. І ми поїхали в одне місто і вийшли на вежу костела, і така там крамничка з різними маленькими речми, там чоловік сидить старший, і ми говорили англійською, тому що мій чоловік ірландець, і ми спілкуємося англійською, і дівчата страшенно хотіли, коли вони тут були, то ми взагалі українською майже не говорили, бо вони хотіли поправити свою англійську, то ми говорили англійською. І говоримо англійською, а він спитався, цей продавець там каже, звідки ми? Я кажу, ну тут чоловік з Ірландії, я тут чешка, і дівчата з України. І він так подивився і почав казати якісь там танці фашисти, і вони там вбивають, ріжуть дітей, я не знаю, щось таке. І дівчата починають трусити, звичайно. Бо це якраз було 2 місяці, 3 місяці після повномасштабного. І я кажу, а ви звідки ви це чув? Бо на це немає сенсу якось швиденько щось таке. Або затнути зразу, коли видно, що буде агресивний, або просто так повільно йому якось такий черв'ячок в голову, якщо ви думаєте, що він може подумати, так? Пізніше. І я кажу, і звідки ви це чув? Ну так, в мене там знайомі, я знаю, так, ви маєте знайомих українців, та, ну так, різне. І, ну, власне, було видно, що це він то повторює, що нікого не знає, ясно, але просто так буде. І це є просто люди, які справді це мають. Тут вони в це вірять, все не має сенсу.
Я йому кажу, так, а чого думаєте, що ці дві дівчата до нас приїхали просто так? Втекли з дому просто, щоб просто так якось десь бути без нічого. Просто так? І думаєте, що ці всі тисячі, мільйони людей теж так само роблять, так? І залишила його. Є таких людей, десь їх більше, десь їх менше. До речі, наприклад, з початку повномасштабного, цей перший рік це був шок, чехи страшенно. Нас, україністів, неймовірно здивували. Я була в шоці, як і вони, як, власне, ця допомога і все таке в Чехії пішло. А 2 роки після, минулого року, вже це якось починається. Видно, що вилізають знову і на це слухають. І мої власні родичі мені розказують про те, як там українські діти нам забирають гроші, як більше на них, а не на нас, а наші бідні, а все для українців, хоча так покажете номери. Ні, ніхто в це не вірить, бо ніхто нікому не вірить і в це. Це нема сенсу тоді, наприклад, в моїй сім'ї, як такий, ми про багатьох речей я не говорю, бо це нема сенсу. Причому це мої брати, мама і так далі, вони так і нічого не зробили. Я там їжджу, вони там ніколи не були навіть. Мені вбили товаришів, так? І це просто, я кажу, так, перекладач пішов вбивати бідних російських дітей на Донбасі, так? Перекладач, музейник там, ба? Кажу, нема сенсу з цим себе стресувати, бо це просто тільки Всевишній може щось там в їхній голові змінити, але це не моя робота, на це не маємо сил і енергії.
Рита Кіндлерова вважає, що потрібно розмовляти з тими людьми, у яких є хоча би проблиски розуміння. Після того, як спала хвиля співчуття до українців, саме жінки готові допомагати. Чоловіки ж, за спостереженнями Рити, налаштовані, якщо й не вороже до українців, яких розглядають у загальному контексті мігрантів, то принаймні байдуже.
Про це говорити з ними. Наприклад, до мене звертаються абсолютно люди, які не мають нічого спільного з Україною, причому дуже цікаво, жінки, частіше жінки. І кажуть, слухай, наприклад, тепер ще треба допомагати Україні? Я кажу, ну абсолютно. Абсолютно. Ну, ми там десь підтримуємо якусь там, я не знаю, чи сім'ю, чи посилаємо гроші на якісь ці харитативні для цивільних, там, пакунків для військових або щось таке. Або навіть на цей вертоліт, який купувався тут. Але я це роблю так, щоб чоловік не знав. Я кажу, а чого? Ну, чоловіки, вони вже якось, ну, не це. Ну, спочатку вони були такі більш-менш, а тепер я це краще роблю і не кажу. Це так чую дуже часто. І я рада, що ти мені підтвердила, що ще треба. Ці жінки це більш відчувають, бо теж мали дітей, мають дітей. Їм набагато якось до серця, так? А цим чоловікам воно байдуже. І від чоловіків спеціально на селах, малих містах, ми живемо на малому місті, і Ви почули речі. І це, або вони не скажуть, але видно, що якби вони змогли, вони всіх наганяли просто батогом все, всіх. І не тільки українців, а всіх цих страшних емігрантів, яких тут в нас просто жахливі, страшенні просто маси. До нас ніхто не ходить, бо для, скажімо, африканців там зі Сходу всі хочуть в Німеччину чи в Британію. Тоді вони тут навіть не зупиняються. Але дехто може так переосмислити трошки, але це просто індивідуум, це одиниці людей. Або, кажу, це роблять якось особисто, нікому не кажуть. Навіть мені не довіряють багато людей. Просто ні. Бо я українська націоналістка, кажу, так, ну, звичайно.
На моє запитання, чи можна вважати такий процес хитання від підтримки до нелюбові природним, Рита Кіндлерова посилається на думку свого чоловіка, який є політологом і який стверджує, що це залежить від системи цінностей. При цьому ані соціальний статус, ані освіта тут жодної ролі не грають.
Знаєте, мій чоловік соціолог-політолог, і, власне, він каже про те, що ця віра, або те, як ми поводимось, те, що вибираємо як правильне, неправильне, моральне, неморальне, те, що ми вважаємо правильним і неправильним, це залежить на складу цінностей конкретної особи. Чи у вас багато університетів ви закінчили, чи тільки початкова школа, це не грає роль. Не грає роль навіть, чи частково тільки може соціальний статус, чи ви там worker або професор і так далі, не грає це роль. Видно це, бачимо це в нашому суспільстві, на нашій роботі, усюди, що справді це не має. Чи ви освічена людина теж не грає роль, а це цінності. І ці цінності, власне, вас кудись якимсь напрямком ведуть. Тоді ви вже автоматично, якось підсвідомо, несвідомо вибираєте цю групу, яка співпадає з вашими цінностями. Тоді хто буде голосувати за якогось там популіста чи навіть людину, яка месіаш, і ми всіх made Czech again. Такі люди і під російською пропагандою, їх майже не платять, я думаю, з цього Кремля. Вони такі stupid, ідіоти. Але за них будуть голосувати такі люди, які, власне, мають ті самі цінності, як вони. Розумієте? І це справді не грає роль освіти.
Рита Кіндлерова говорить про те, що відбулася зміна в спілкуванні як суспільному, так і окремих родин, коли політичні теми звелися не до міркувань чи усвідомлених політичних поглядів, а до віри. Відтак вони стали такими абсурдно конфліктними, що родина, яка хоче зберегти свою цілісність, свої стосунки, мусить обминати такі теми в своєму спілкуванні. Так само немає сенсу пояснювати щось із політичної тематики людям, які мають замало фактичних знань і не готові дізнаватися щось нове, а готові лише боронити свої упередження.
Добре, що це лише частина суспільства.
Це ми бачимо, і я це бачу, цю таку як зміну в цьому трошки. Це від перших виборів президента Земана. В нас це було 2010 року. І відтоді це я бачила і на роботі, і вдома, і в інших колах, що люди перестали говорити про політичні речі. Краще не говоримо, бо це перестало бути предметом дискусії чи якоїсь дебати про це, а, власне, fight. Якщо ти не віриш, те саме, що я, це віра тепер. Ти не віриш, ти проти мене. Тоді, щоб ці сім'ї, які хочуть залишити якийсь такий нормальний цей, пройшли, власне, таким стадієм, коли це було дуже важко, і потім, якщо хочемо бачитись раз на рік чи частіше, треба про це не говорити. Це або неписане правило, або навіть сказане правило. А є люди, з якими просто не можна бачитись, бо це нема сенсу, бо вони починають нав'язувати і дирку в голову, так? Але я тепер говорю про, скажімо, 20-30% населення. І такі були завжди, тільки що обставини якось їм не дозволяли це показувати трошки назовні, так? І тепер ці обставини глобальні, вони стали такими, що можуть, і всі, це ви побачили точно і знаєте, це усюди, це глобальна власна річ, що всі знають все. Тоді, наприклад, говорила з одним родичем, який айтішник, а про Україну нічого не знає. І коли я йому почала розповідати, як там це, бо він сам питався, розумний хлопчина, і потім мені сказав, ну я сам собі зроблю думку. І я кажу, слухай, а якщо я тебе спитаю, що з IT, ти мені поясниш, як воно працює, то я теж собі сама зроблю думку пізніше. Я тобі довіряю, бо ти спеціаліст. Я теж спеціаліст. Ні-ні-ні-ні, я сам собі зроблю. Я ще не зробив думку про те. До сих пір немає ще думку про те, як воно там на цій Україні. Так? Причому Україна, якщо взяти, порівняти з іншими, скажімо, конфліктами в сучасному світі, там це так black and white, як немає ніде.
Ми з вами вже знаємо, що якщо виправдовувачі Росії говорять, що не все так однозначно, то переважно це найбільш однозначно в світі, бо це чистісінька російська пропаганда. Рита Кіндлерова відзначає ще й психологічну пастку, у яку схильні потрапляти люди, не надто здатні до рефлексії. Це підсвідоме бажання належати до чогось великого й сильного, бути на боці переможця. Хай навіть насправді воно ані велике, ані сильне, ані переможець, а лише про це гучно й часто кричить.
Цей російський наратив, трошки його вже знаємо з минулого, односторонній, чорно-білий теж, і воно легко. До речі, Росія велика, тоді треба бути з цим, знову ж таки, підсвідомо, несвідомо, з цим, хто може і виграє, так? Не будемо собі робити проблеми. Стокгольмський синдром, може, частково, я не знаю.
<laughs> Але є так, і кажу, це вже ці 15 років, так, по-моєму, це дуже важко говорити про це, або не кажи мені, в мене є своя правда. Я кажу, добре, але ми можемо про твою правду і мою правду трошки поговорити. Ні, в мене моя правда тоді не це. Планета просто, як це буде, flat, це моя правда, так? Сонце не жовте, а чорне, це моя правда. Не наважись мені казати, що не так. І там справді нема, на те нема ради. До речі, тут грає роль і вік.
Рита Кіндлерова побоюється за результати виборів, які будуть у Чехії восени, бо можуть перемогти популісти. А з'ясувалося, що не лише українські політики вміють ловити виборців на гречку.
Наприклад, в нас тепер будуть вибори восени, і я страшенно боюсь, що знову повернеться, і виглядає це, що так, і повернеться цей популіст, і Бабіш, його найбільший приятель – це Трамп ще ні, але Орбан та Фіцо. Тепер я б хотіла, щоб було більше президентської системи, бо президент нормальний, але, на жаль, багато людей постаріло, і цим людям вистачить сказати, я вам даю 3000 крон перед Різдвом, ви собі купите нове плаття. І люди за нього голосують, ці старші, справді. Кажу, не всі. Скажуть, наприклад, і старенькі бабусі кажуть, ні, я це не хочу. Ми вам все-таки надішлемо. Добре, я на харіту. Я це просто не хочу. Для мене це dirty money. Є такі. І їхні молодші родичі скаржаться, та принаймні в мене будуть кишенькові гроші на Різдво. Так. Я кажу, це в сім'ях, де це було трошки більш-менш якось стабільніше, якось, або принаймні ці люди були охочі про це говорити. Тепер вже такого нема.
Моя співрозмовниця не згодна з думкою, що відбувається поляризація суспільства і загалом ставиться до такого визначення як до медіатерміну. Вона вважає, що пропаганда зараз замінює релігію, оскільки задовольняє бажання людей у щось вірити, а 100 разів повторена вона імітує стабільність.
Ні-ні-ні, я б з цим була дуже обережною з цією поляризацією, вона не поляризується. Бо якщо поляризація, то маєте дві групи. Не існують дві групи. Коли я з чоловіком знову ж таки про це говоримо, мені здається, що це просто такий медіатермін, який просто тепер ходить усюди. Немає поляризації. Така група, яка тепер їй видно, вона тут завжди була, тільки її не було видно, бо обставини були інші. Це історично так є, що люди мають різні ці. Але я б сказала, більше це релативізація того, що добро, що морально. Тепер навіть вжити слово морально, це майже як swear word, та? Це матюк майже. Та? І люди хочуть вірити в щось. Це теж, що релігія вже не має такий вплив, як мала колись. Я, наприклад, є меншиною в Чеській Республіці. Католиків Менше і менше, ми меншина, у нас десь майже 10% населення. Інших релігій ще менше і буде ще менше. А це усюди так само. Це не тільки в атеїстичній Чехословаччині чи Чехії, а це і усюди, кажу. Ірландія, навіть ці традиційні католицькі чи інші країни, це воно так само там проходить процес. Якось їй не потрібно, але людям потрібно. Людям потрібно в щось вірити. Вони потім хапаються будь-чого. То якщо їм хтось, власне, так дає безкоштовно щось, з чим навіть ця їхня цінностна система якось співпадає, то вони за це візьмуться, о, спокійно, їм дуже, дуже добре. Бо це як релігія, так? Це пропаганда. А цей російський наратив, який маємо від Івана Грозного там чи ще раніше, якийсь просто скрізь, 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 це супер. Воно розпрацьоване. Ми це бачимо, я це знаю просто скрізь, мені не треба якось навіть про це думати чи читати якісь спеціальні книжки, бо це просто ясно. Але для багатьох людей це є, власне, стабільність теж в житті. Це якийсь такий стовп, який ми можемо хапнутися, якщо нам погано чи щось таке, тут ясно. Хтось це за мене вирішить, хтось робить так, як правильно, я це не розумію, але це мені дає сенс, бо, знову ж таки, цінності в мене такі самі, хоча я це не усвідомлюю. Так.
Рита Кіндлерова розповідає про консервативність академічних кіл на конкретному прикладі і їхню неготовність говорити про складні теми і злободенні питання, неготовність відкриватися для нового. А щодо русицистів це виглядає взагалі як вигідний затятий бізнес із пошуку хороших русських.
Була дуже цікава конференція в вересні минулого року. Це організував Слов'янський інститут Академії наук тут в Празі, і Слов'янська бібліотека, ми були як партнерами. І було дуже цікаво. Там справді після багатьох років в малих групках ми могли відкрито говорити, обговорювати, сперечатись теж про теми такі, як що це славістика, що це панславізм, що це славізм, що це русистика, як це. На жаль, як завжди, участь взяло дуже мало людей, спеціально з русистів, відомих з русистів не був майже ніхто. Директор Слов'янського інституту казав, я просто в шоці. Я думав, що це така тема, власне, це майбутнє славістики в Чеській Республіці, чи взагалі, якраз в той час, коли це треба обговорювати таку тему. І вони це зігнорували. Це само свідчить про те, про що я говорила, неохоче міняти, навіть слухати.
А це русисти. Причому це не русисти тільки ті академічні, але і ті, які на межі, скажімо, популярного і наукового. Вони ніколи не будуть читати українські, або журналісти, які пишуть про Україну, які були спеціалістами там на Чечню, на Росію і все таке, а тепер пишуть про Україну. Вони не читають українською. Вони не будуть читати сорсі української, вони будуть читати ТАСС і інші агенції, чи щось таке, може, з англійської, щось там таке, що собі виберуть так, як їм подобається. Ну, звичайно, шукання хороших русських – це дуже гарний бізнес і такий туризм тепер скрізь світ, та, це усюди. І кажу, мені ця конференція дуже подобалась, власне, шкода, що з цього щось не вийшло, збірник чи щось таке, але воно все-таки його читати не буде. Для цих людей, які там були, думаю, що це було дуже цікаво, причому це теми були від корпусу мовного українського до що це такий панславізм, чи на чому стоїть і так далі.
Про викрадення історії, досвід спілкування з корисними ідіотами та байдужість академічних кіл до гострих проблем сучасності сьогодні з нами говорила Рита Кіндлерова, україністка і перекладачка з Чехії. А з вами була також Сніжана Чернюк і передача «Чи/я інформація». Почуємося за тиждень.